Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин. Я вже вдома, у нас привична робота. Ну, все ми, тепер у нас буде так, як поки що, як було. Давайте поговоримо про Ізраїль. Ми про це ще ні разу не говорили. Ще декілька тем. тем. І, друзі, я висловлю вам велику подяку і, і кожному подяку в кінці програми, тому що, ну, тому що, добре, давайте, хто дослухайте до кінця, і там будуть ще оголошення по нашій волонтерській діяльності. Так от, російські пропагандисти використовують все, що можна, да, проти України в війні Ізраїля з е, Палестиною. Вони знімають якісь ролики, де начебто Хамас дякує українцям, що ми надали їм європейську зброю. Ну ви дурнішого не бачили? Я дурнішого, ну, ні, мабуть, бачив. Но це також в ряду дурнішого. Але росіяни цьому вірять. І ще деякі люди цьому вірять. Ми надали зброю Хамасу. Друзі, ні. З Хамасом зустрічається Лавров з лідером Хамасу, з Талібаном зустрічається Путін. Вони запрошують Талібан до себе на форуми, вони з ними ведуть. Я ж уже раз казав, дивіться, нема таких звичайних терористичних актів. Чому? Тому що Росія зайнята, і вона не організовує з цими людьми терористичні акти. Але вона, бачите, що робила? Вона, е, я вважаю точно, вона співпрацювала і вона була одна з організаторів нападу на Ізраїль. Оце ізраїльтяни, щоб ви знали, кого умиротворювати, кого любити, кого боятися і з ким дружити. Так от вони <laughs> знімають ролики. Та це фейк, наш фейк. Ми, наш Міноборони вже спростували ці фейки, ці заяви. Ото, ви знаєте, що Лавров заявив? Лавров заявив, що вони за цілісність Палестини. А тепер думайте. Ізраїль на території, колись була здорова Палестина, Ізраїль оснований на чиїй території? Да? Чи була у нього колись своя територія? Була, потім була Палестина. І ось цілісність Палестини підтримує Лавров, а значить і Путін, значить Росія. Ну, будьте, будьте з ними, ви, ви ж... Нетаньяху ж нам відмовив колись в надачі озброєння, ну, современного озброєння, да, сучасного, пояснюючи це, що воно може попасти в руки Ірану. Та вже попало, тільки з Ізраїля. Не з України, а з Ізраїля попало. Розумієте? І ніякого озброєння, от подивіться, ніякого, ну я дойду до цього, це все ми теж поговори, поговоримо. Президент наш поговорив з цим же Нетаньяху, да? Я дуже співчуваю ізраїльтянам, людям, там, там, там загиблих страшне, там, там війна. І наш президент співчуває, він поговорив з, президент, з прем'єр-міністром Нетаньяху, висловив свою підтримку, навіть допомогу запропонував. Розумієте, в чому різниця?
В чому різниця? Світовий лідер навіть в цій ситуації, і я за цю допомогу. Хтось скаже, у нас у самих війна. Ні, друзі, ми розуміємо, що це. І ми не можемо відвара... відвертатися, як від нас дехто відвертається. У мене до Ізраїля, знаєте, я... вони наведуть порядок. Вони, я чомусь впевнений, чомусь впевнений, що вони переможуть, а ціною якою, як це буде. Але у мене до них одне питання. А як так сталося, що було скоп, накоплено Хамасом, да? Там, там, там і Хезбула, я не, не розумію в них, і Хезбули, і Талібани, і Палестина, і, і кого там, і Іран, там, і, і Ліван, там кого тут тільки нема, мабуть, Сірія, скоп, накопили стільки ракет, вони обстрілювали Ізраїль. А де ж розвідка ізраїльська? Де знаменита ізраїльська розвідка? Її нема, ніхто цього не бачив. Вони скопили там тисячу, дві чи три людей, які напали. А де ж була розвідка? Вона що, не бачила, що готується? І ще у мене одне, знаєте, я гордий за нас, за українців. На нас пішла навала, літаки, ракети, танки, бронетранспортери, гармати, піхота, я не знаю, мінам все. І ми, українці, наші люди з джавелінами відбили цю навалу. На Ізраїль пішли на мопедах, на мопедах Хамас з автоматами Калашникова, і вони захопили танки, гармати, міста, території. Ось в чому різниця, друзі. А з нами Ізраїль, на жаль. Ну, нічого, подивимось, все буде добре. Ну, знаєте, я ще хочу сказати дві речі. Про покидька сина Трампа. Є такий син Трампа, він покидьок, Трамп молодший. Він заявив, що за два дні війни в Ізраїлі він побачив відео більше, ніж за два роки повномасштабної війни в Україні. Ви розумієте, що він показав? Нема в Україні війни, там все нормально. Ось в Ізраїлі війна, дай там війна, там гинуть люди, там, там біда. А в Україні ні, там все нормально. Росіяни, це ж він отак, це ж все нормально. Це що за людина? Це що за людина? Мені цікаво, папа також думає його. Оце мені цікаво. Друзі, Росія запросила на тринадцяте жовтня засідання Совета Ради безпеки ООН по поставкам западного озброєння в Україну. Слухайте, ну цирк бачили? Назвіть слово Росія, це цирк. Це зап... З ка ен де ер кажуть, там пишуть, їхні ЗМІ різні, що вже до п'яти тисяч вагонів йде, прийшло озброєння, йде в путі, прийшло, вони нові склади формують. ка ен де ер посилає гармати, посилає танки, посилає снаряди, посилає, мабуть, ракети. А вони збирають, що нам не можна цього робити. Ну, Трамп молодший і Росія один до одного. Друзі, я вам дякую за ваші донати, я вам дякую за вашу допомогу. Е, зараз Петро, ми ввечері поговоримо більш розлого, він не зможе займатися, чому я розповів ввечері, заходьте, е, будемо розмовляти. Ще я раз е, на Фейсбуці, на сторінках і на Телеграмі е, розпо, ну, е, розположив, да, звіт про ці спальники, що я ось був на Донеччині, де там новий, новий підрозділ, про нього також розкажу. А зараз я хочу подякувати, щиро подякувати Борис Мирославу за донати. Хтось на Монобанк сьомого о восьмій двадцять три, шостого о дев'ятій тридцять дев'ять задонатили, Гель Миколі на, в А-Банк, Шумилюк Олені А-Банк, Ярмак Раїсі, Харитоновій Тетяни, Відвіч Тетяни, Данільчук Валентині, Пащенка Світлані, Грабарчук Ірині на Монобанк задонатила, Синиціної Валентині величезна подяка, Шатохіної Валентині, Цимбалюк Наталії, дякую вам, Наталія, Вовк Валентині, Валентині, Андрусович Натані, Наталі, Люлька е, Людмили раз на спальники і Люлька Людмили два, вона відмітила на розвиток каналу. Я всім дякую, я дякую спонсорам. Тут в опису буде посилання, скидка по-русски на о, звіт за ті спальники. Хто хоче, заходьте, подивіться. Друзі, до вечора. Україна переможе.